Чотирьох дорослих і двох дітей евакуювали рятувальники з приміщення спорткомплексу на вулиці Кравчука у Луцьку, де виникла пожежа, розповів речник волинських рятувальників Володимир Нестеров. Каже, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Для того, щоб надати допомогу людям, рятувальники встановили висувну драбину і дорослих, які перебували на другому поверсі, евакуювали по висувних драбинах, а дітей за допомогою спеціальних апаратів на стисненому повітрі евакуювали по сходовій клітині. Ну, приміщення другого поверху і сходова клітина вже були сильно задимлені. Відповідно, для цього в першу чергу проводились заходи щодо надання допомоги людям. Після того, як ці заходи були проведені, було вжито первинними засобами пожежогасіння заходів для ліквідації фактично самого задимлення. І вогнегасниками пожежа була ліквідована о 8:06.
Було послано дві бригади. По факту при приїзді була надана допомога одній жіночці з діагнозом гостра реакція на стрес.